Як правильно почати гру? На що звернути увагу, як вдало стартувати? Про це і не тільки будемо розмовляти. Усіх вітаю на каналі Зубр грає, і сьогодні у нас початок нової гри на каналі. Як ви бачили у трейлері, ми фантазуємо, що козак із гри Острів вирішив підкорювати світ, тож нумо починати. І так, старт гри. Коли натискаєш почати нову гру, нам дають на вибір три режими: кампанія, пісочниця та творчість. Кампанія – це ціла сюжетна лінія. Якщо гра зайде на каналі, можна буде пройти її разом. А зараз ми обираємо режим пісочниці, де будемо разом досліджувати гру. Далі у нас є вибір: більше підказок чи без них. Обираємо перший варіант, щоб гра нам допомагала. Тепер обираємо вигляд нашого персонажа. Нехай буде ось цей чоловік. Уявімо, що це козак, який дещо змінив імідж. Далі обираємо логотип і заодно наш прапор. Нехай це буде кінь, куди ж козак без коня, і синій фон. Вводимо ім'я гравця. І тепер обираємо складність гри. Я недосвідчений гравець, тому візьмемо новачок. Так як у грі немає української локалізації, я знайшов у спільноті Steam українізатор. Тож починаємо. А ось і наш острів. Бачимо, що у нас є корабель та пристань, з цього ми і почнемо.
I'm the observer, my friend.
Тут будуть нам давати підказки, як ми і обрали, тож ось нас вітають, а ми давайте оглянемо сам острів.
When there is more than meets the eye, I will let you know.
Бачимо, у нас тут поруч і річка є, ось тут ж родовище глини, і ось тут бачимо теж. Загалом дуже гарненьке все, промальовано, приємна графіка.
Every settlement needs a market.
Помічниця Ханна нам каже, що треба будувати ринок, але давайте спочатку змінимо назву поселення.
The people want a place for supplies. Provide it.
За традицією, яка склалася в грі Острів, давайте назвемо поселення Зубрінівка. Також тут можна змінювати назву кораблика, який у нас є.
New orders?
Тож давайте назвемо наш флагман Сагайдачний. До речі, ось тут є одразу кнопка для вивантаження ресурсів. Давайте перемістимо деревину і залізні балки з корабля до нас на острів. Ну і настав час будувати ринок. Давайте розмістимо його десь ось тут. До речі, незвично після гри Острів бачити клітинки при побудові будівель. Тепер прокладемо дорогу від пристані до ринку. Далі ставимо перші хатини фермерів. Бачимо, що у нас починається епоха сільського господарства. Давайте хатини розмістимо такими ось квартальчиками по 4. Вибираємо будинок і бачимо, які потреби є в населення, поки це лише ринок.
It is rather small.
Ханна пропонує нам розширятися, тож давайте візьмемо ще дошки з нашого корабля.
You will have to attract more farmers if you want to make progress.
Це наш стартовий запас, який обов'язково варто перемістити з корабля.
Ви подивіться, тут летить журавлиний ключ. Дуже гарно, дуже детально промальовано. Поки все будується і селяни заїжджають у свої домівки, варто не забувати, що ми морське поселення і потрібно досліджувати навколишні води. У нас є прекрасний флагман Сагайдачний, тож давайте відправимо його на розвідку найближчих островів. Дивіться, який красень пливе. Повний вперед. І ми майже одразу відкриваємо сусідній новий острів. Він виявився безлюдним, тож відправляємо наш кораблик, давайте ось сюди.
The farmers are hungry.
Повертаємось до поселення і бачимо, що треба чимось годувати людей, тому будуємо рибацьку гавань.
You'll have to supply them with the necessary, starting with fish.
Також нам потрібно мати власні дошки, оскільки це основа будь-якого будівництва.
Eldest, you outdo yourself.
Бачимо, що добування дошок складається з двох ланок – хатина лісоруба і лісопильня. Ставимо хатину лісоруба. Важливо, щоб область, яка виділяється навколо хатини, була порожньою, а над хатиною була 100% лісистість. І ставимо лісопильню.
I'll do.
Для того, щоб знати, скільки будівель потрібно у ланцюжку будь-якого виробництва, дивимось на час виробництва кожної будівлі. Бачимо, що і хатина лісоруба, і лісопильня виготовляють один товар за 15 секунд.
Our settlement is rather small.
Тому можемо будувати будівлі ланки виробництва один до одного.
You will have to attract more farmers if you want to make progress.
Тобто одна хатина лісоруба і одна лісопильня, що ми і зробили. Ханна знову закликає нас розширятися. Для початку давайте прокладемо дороги. Ось так навколо ринку зробимо. І будуємо нові квартальчики будинків по 4 хатини.
You reached a new milestone.
У нас новий статус міста – сілка, або поселення, так краще звучить. І бачимо, що у нас доступні нові товари.
Fancy an ale after work?
Нам тут підказують про можливість переміщення, дякуємо за це.
I always appreciate your help, however overdue.
Далі треба подбати про одяг. Так, щось ці помічники хочуть радити один поперед іншого. Давайте розбиратися з одягом. Нам потрібно поставити вівцеферму. Давайте трішки подалі від поселення, хай буде ось тут. Для того, щоб працювала вівчарня, ми ставимо одразу майданчики для тварин. І після цього можна ставити кравецьку майстерню. І поруч хай буде ще склад.
I see trouble. Make sure their misery doesn't become a problem.
Так, поки ми займалися виготовленням одягу, нам тут кажуть, що треба робити шнапс. Для початку прокладемо дорогу ось так і бачимо, що лісопильню варто пересунути, бо вона трішки пересікається з вівцефермою. Повернімося до шнапсу. Для початку ставимо картопляну ферму і тут потрібно додати поля.
Вони ось такими маленькими квадратиками тут зображені, їх потрібно 72. Тож ставимо таким чином поле. Напроти хай буде винокурня, де будуть робити вже сам напій. Перевіримо настрій фермерів, бачимо, що потреба в одязі заповнюється потрохи, глянемо на рівень щастя. Їм потрібен шнапс і паб. Справедливі вимоги. Шнапс ми вже почали виробляти, тож будуємо паб. Нехай буде ось тут біля ринку. Ханна нам каже, що склади мають загальну систему зберігання, тобто усі склади між собою контактують, це добре.
You make molehills out of mountains.
Архант дякує нам за паб, ніби усі щасливі. Глянемо, як там наш Сагайдачний і де він. Ось він біля безлюдного острова, давайте відправимо його тим часом досліджувати світ. Нехай пливе ось до цього острова. Але ж як гарно тут все деталізовано, в тому числі кораблики, море, дивіться, як гарно пливе. Так, нам кажуть, що є вірогідність пожежі, тому вертаємося до нашого острова і поставимо пожежну станцію ось тут біля ринку. А Сагайдачний відкрив ще один безлюдний острів. Ось він.
New orders?
Давайте відправимо його далі до наступного острова досліджувати землі. А наше поселення помаленьку розростається і розвивається. Бачимо, потреби людей заповнюються.
You reward our hard graft.
Внизу ми можемо перевірити, чи є у нас всі будівлі для фермерів. Бачимо, що ринок ми будували, склад є, дошки ми робимо, рибу ловимо, шнапс женемо, одяг шиємо, пожежників навчаємо і маємо корчму. Ой, вибачте, тобто паб. Думаю, варто потрохи розбудуватися нам ще. Можна в ось цей бік закласти ще хатини. Дивіться, хто у нас тут поруч. Це ж зубри. Як на мене, то це дуже гарний знак. Думаю, це означає, що саме час поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Це важливо для розвитку каналу. Дякую. Вертаємось до поселення, прокладаємо ось тут дороги біля хатини і давайте внизу ось також поставимо будинки.
Nouveaux arrivees like wise old Wibbly here.
А тим часом нам представляється Віллі Мямлінс.
Stick by me and you'll come good.
Бачимо, що це наш Сагайдачний знайшов нашого сусіда. Ось такий острів у містера Мямлінса. А Ханна нам показує нову вкладку на панелі керування, ось тут дипломатія. Бачимо, що тут будуть показувати наших сусідів. Ми з ними можемо бути у союзі, можемо торгувати, просто бути сусідами або воювати. Будемо з цим розбиратися пізніше. А зараз давайте відправимо Сагайдачного далі в розвідку.
Attention for the Admiral.
Як там наша зубрінівка? Ну, ніби все добре, все працює. Ось зверху показується баланс. Ми навіть поки в плюсі, але головне, що є запас коштів, впевнений, що на початку будемо часто в мінусах. До речі, нам ж помічник казав про декорації. Давайте виберемо щось гарненьке поставити. Наприклад, таке от дерево є велике, дуже гарне. Давайте поставимо його одразу біля пристані.
So lovely to meet you, dearie.
Ми відкрили ще одного сусіда, точніше сусідку.
But a word of advice.
Бачимо, що це жіночка Беріл Омара.
Always watch your
Вона каже нам бути завжди на поготові. І Ханна, бачимо, ніби натякає, що жіночка точно не ангел. Ну, побачимо, як далі з нею піде.
Dry land.
Відправляємо Сагайдачного далі досліджувати світ, нехай пливе ось до цього острова.
Sails!
Вертаємося до нашого поселення, бачимо, що все добре. Так от, коли всі потреби людей будуть задоволені, то хатину фермера можна покращити. Ось так нажимаємо, і фермери стають робітниками.
I am Heshua Princess Ching.
І бачимо одночасно, що ми знайшли острів принцеси Цин.
My father and mother sent me as an ambassador.
Виглядає наче дружелюбною.
You reached a new milestone.
І таким чином ми перейшли в епоху індустріалізації, оскільки маємо перших робітників. Бачимо, що з'являється вже цегла, ковбаски та свинки.
I seek another biscuit.
А сусідів ми маємо вже трьох. Ось і повідомлення про в'їзд на острів перших робітників.
Honest work, that's all we ask.
Чесна праця – це все, що ми просимо, вони кажуть. Чудово, попереду багато нового, але це вже у наступній серії. Ну що ж, друзі, ми вижили, ми заклали фундамент нашого нового життя, змогли заселити острів фермерами, дали їм рибу, одяг, захист від пожежі, трохи шнапсу і можливість збиратися на ринку чи у пабі. Таким вийшов початок нового поселення у новій грі. Друзі, пишіть свої враження та пропозиції, зауваження у коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!